Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, час працювати, і на цьому тижні я розповім вам про спекулятивні проекти, котрими користуюсь я і на котрих, власне, заробляю. Цей контент не буде чимсь дивовижно новим для тих, хто є в закритому каналі та є спонсором YouTube каналу, тому що цю інформацію вони вже отримали буквально вчора. Але для вас вона однозначно буде корисною і 100% буде прибутковою. Тож ми говоримо про проект GPT. Тож давайте перейдемо на графік та подивимося на нього в часовому розрізі. Як ви бачите, проект дійсно спекулятивний. І зазори доволі непогані. Я б сказав, навіть дуже приємні. І що найголовніше в цьому проєктові, це те, що він дуже дешево коштує. Тобто він підходить буквально для кожного депозиту. Неважливо, в тебе 50, 100 чи 1000 чи 10 тисяч доларів для інвестування. Ти можеш в нього зайти з любим мінімальним депозитом, і розмір твого депозиту буде лише впливати на пропорційну кількість дохід. В середньому, якщо не дивитися на значні провали і різкий відбій вверх, я закладаю зазори на профітність в цьому проєкту 1,5 цента. Тобто, якщо я його купив по 3 центи, значить моя ціль продати його по 4,5 центи. Накидаємо 1,5 цента і забираємо свій профіт. Однозначно, більшість з вас скаже, що 1,5 центи, ти серйозно? Та що це за зазори? Це не серйозно. Але коли проект коштує так дешево, це дуже навіть серйозно, тому що його собівартість зовсім мала. Ви купляєте за 3 центи проект і продаєте його на 1,5 центи дорожче. Це дуже серйозні цифри. Ну і для прикладу давайте розберемо нашу профітність на розмірі відкупу в 10 тисяч токенів. Так, проставляємо 10 тисяч, прорахунок роблю, як ви бачите, на Huobi, і ставимо ось такі зазори, знову ж таки, як я і сказав, в 1,5 центи. І ми бачимо, що чистий профіт складає $150. Так, там буде незначна комісія, але я на те ніколи не зважав уваги і вам не рекомендую, тому що якщо зациклюватись на таких копійках, то, як на мене, далеко ви не підете.
Тож, що ми маємо? Ми маємо проєкт, котрий стабільно, ну, доволі таки стабільно дає можливість спекулювати на ньому. Чим нижче він сяде, тим швидше ви відбиваєте 1,5 центи. Якщо ви запам'ятали графік, який був хвилину тому, або не запам'ятали, то можете промотати назад відео, ви зможете побачити, що наразі ціна майже 4,5 центи. І ось, якщо відкупити його зараз, то в короткій перспективі, за умови, звісно ж, того, що біток все ж таки не вирішить піти значно нижче, тоді все сяде однозначно. А після минулого зниження бітка ми бачили, як GPT доволі сильно просів. Тому, звісно, цей фактор буде впливати на стратегію заробітку, але все ж таки, якщо не брати саме це до уваги, ми можемо зробити легкі 1 цент профіту, відкупивши зараз по актуальній ціні. Але я все ж таки порадив купити нижче 4 центів для того, щоб збільшити профіт все ж таки до 1,5 цента. Чому саме 1,5 центи, можеш запитати ти? І я з легкістю відповім, тому що саме з таким зазором я вже два рази прокрутив цей проєкт і планую прокрутити ще один раз, як мінімум, до тих пір, поки проєкт дає таку можливість. Тому поки бачу зазор, я його виймаю. Коли зазори будуть зжиматись, я, звісно ж таки, також це зроблю. Але важливо, що окрім тих токенів, котрими я спекулюю на GPT, в мене лежить 10 тисяч токенів на довгу перспективу. Я про це вже говорив, і я від цих слів не відрікаюся. Я все ж таки відкупив трішки дорожче, ніж він вартує зараз, але так як я відкуповував його на довгу перспективу, це особливо не грає великої ролі. І рівно такою ж сумою я зараз спекулюю. Токенами розміром в 10 тисяч. Рівно за два прокрути мені вдалося вже заробити $300. Я вважаю це непоганим. Буде круто, коли я прокручу ще раз і ще як мінімум два рази. Тобто доволі непогана сума, яка цілком перекриває ту мою інвестицію в GPT, котра лежить в довгому портфелі. Я забираю за рахунок GPT цей депозит, а токени, котрі там лежать, будуть як бонус в далекій перспективі. Тому що, як для мене, це доволі перспективна команда, перспективний проєкт, і сподіваюся, що ця конячка буде переможною.
Ну що ж, а на цьому все. Не забувайте, що всі потрібні лінки є в описі, тож переходьте туди, переходьте на мої пабліки, підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім дякую і вдалих торгів.